Привіт, друзяки! Привіт, глядачі нашого каналу. Сьогодні таке досить незвичне відео для нашого YouTube каналу, але я в кепці Корда, і це значить, що це відео буде про риболовлю і не тільки. По-перше, хотів вам показати отаку штуку. Це відео ні в коєму разі не рекламне, але отака от штука у мене з'явилася. Як ви думаєте, що це? Це фірма доволі відома в риболовних кругах, особливо по карпфішингу, Ріжманкі фірма. О, таке відро. Відро складне і з передньою прозорою стінкою, що дозволяє набрати сюди воду і провіряти, як ведуть себе монтажі. Також цим відром можна в маті, так, беручись за цю кліпсу, в маті поливати рибу. Об'єм цього відра становить 10 літрів. Також спереду є класний прикольний логотип Ріжманки. От, ззаді стінка, як я вже казав, не прозора. Зрівнював його з відром Fox. Fox відро, воно там таке квадратне. Ну, розумієте, не пам'ятаю, як точно та модель називається, але всі матеріали, вони досить такі жорсткі. У Ріжманки це все гораздо м'якше. Мені більше сподобалось. Також є ручка на такій наліпці. От, інструкція, коробочка. Ну, оце перший товар, який я хотів вам показати і презентувати. Другий товар, він касається також риболовлі і не тільки. Його досить можна круто використовувати в повсякденному житті. От, особливо зараз, коли виключають електроенергію завдяки тим, не буду їх називати поганим словом, ну, рашистам, коротше. О, отака ось лампа. Продається в коробочці, є в комплекті мішок. Лампа у мене Kilnex.
Достаємо цей мішок. Лампа водонепроникна. О, є отакий дуже крутий гачок. Цю лампу можна підвішувати, можна примотувати там вірьовкою. Ну, хто як придумає. Саме круте, що цю лампу, якщо ми включаємо перший режим, отакий світла, так, то ця лампа може проробити 20 годин. Також ще є середній режим і максимальний режим. У максимальному режимі ця лампа проробить 4 години. 4 години. Тобто, ну, має така лампа, що є ще і червоний режим, це на природі дуже зручно використовувати. Якщо видно, ця лампа досить довго використовувалась на моїх риболовлях. От, там дуже багато комах набито. В неї є ще режим, ну, такий ось флюоресцентний, чи як він називається там правильно, не знаю. Але штука досить дієва. О. І зараз, коли виключають світло у нас погодинно чи не погодинно, чи аварійне відключення, то такою лампою досить зручно користуватися не тільки на риболовлі, а й вдома. От, вона противоударна, оцей корпус у неї м'який. От. Ну, не знаю, також вона водонепроникна. Якось так. Ні в коєму разі це не реклама. Другі виробники також виробляють такі лампи. От, тому дуже зручно. Якщо таке відео, такий формат відео вам заходить, то я буду далі продовжувати про різні такі штуки. Буду вам розповідати, розказувати, що мені сподобалось, що не сподобалось, що можна придбати не тільки в риболовному житті. От. Тому якось так. До зустрічі на каналі. Продовжуємо. З вірою в Україну. Україна в серці понад усе.